Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні нарешті виходжу до вас з темою відео, про яку ви точно мене просили, яку ви точно будете щасливі побачити на моєму каналі, і я дуже сподіваюся, що вона вам нарешті допоможе розібратись з вашим типом фігури. Сьогодні ми будемо визначати виключно горизонтальний тип фігури. Ми не будемо чіпати вертикальні типи і також <laughs> Ромчик. І також ми не будемо з вами спілкуватись про те, як з тим чи іншим типом фігури працювати. Чому? Тому що сьогодні мені важливо навчити вас визначити на 100%, який у вас тип фігури. І далі на цьому каналі будуть окремі відео для кожного типу фігури. Ви будете для себе обирати те, що вам треба подивитись, те, що вам треба дізнатись самі для себе. І таким чином далі працювати зі своїм стилем, зі своїм гардеробом, зі своїм внутрішнім та зовнішнім сприйняттям себе і підкорювати цей світ неймовірними образами. Я в вас вірю. Тож, поїхали. Перший тип фігури – це вважається найсексуальніший тип фігури в світі. Це пісочний годинник, або можна ще називати його Х-фігура. Це та фігура, до якої прагнуть багато жінок. Це фігура 90-60-90, це фігура Мерлін Монро. Але, будь ласка, жінки, не забувайте про те, що не буває ідеальних фігур, не буває все так, як по підручнику, не буває все сантиметр в сантиметр, міліметр в міліметр і так далі. Тому кожна фігура особлива, кожна фігура унікальна, і повірте мені, з кожною фігурою можна працювати настільки вдало, що можна зробити просто будь-який силует, який би ви хотіли собі зробити і показати цьому світові. І ще забула вам сказати, як ми маємо зробити заміри перед тим, як переходити до визначення типу фігури. Зараз поруч зі мною ви бачите відео, на якому я роблю заміри сама собі, без жодної допомоги. Але якщо у вас є кого попросити вам допомогти, звичайно, вам буде також легко це зробити. Що ми робимо? Ми робимо заміри окружності, саме окружності від одного плеча до іншого по кругу, плечей, далі так само окружність грудей в найширшій їх точці, далі окружність талії, але тут навпаки найтонша точка. Нам не потрібна зона живота прямо зараз. Ви з нею поки що працювати не будете. Нам потрібна саме ваша талія, найтонша її точка. І далі знову-таки найширша точка в стегнах. Тобто ми визначаємо десь тут, де в нас найширші стегна і сідниці також, і заміряємо їх об'єм. І тепер переходимо до типів фігур.
Перший тип, як вже сказала, це пісочний годинник або Х-фігура. Чому Х? Тому що він вверху має об'єм, далі він звужений і знизу знову таки має об'єм. Тож, це в нас збалансована фігура. Що таке збалансована? Збалансована, коли в нас об'єм в плечах і грудях приблизно дорівнює об'єму в стегнах. Тобто в нас немає трикутних типів фігур, в нас не йде об'єм переважно вверх або переважно вниз, він є як вверху, так і внизу вашої фігури. І далі таким чином обхват в плечах у вас буде дорівнювати обхвату в стегнах. Дорівнювати це означає плюс-мінус 1, 2, 3 см. Якщо це різниця в 5 або 10 см, ми вже не кажемо про те, що фігура в нас збалансована, але не забуваємо ще дивитись на фото або дивитись просто на себе в дзеркало, тому що по параметрах там може бути різниця в 5 см, наприклад. Але коли ми дивимось в дзеркало, ми бачимо, що все збалансовано, що тут також є об'єм, як і в стегнах. Тому важливо дивитись як на параметри, так і на власне відображення. Далі, в такої фігури у нас завжди буде виражена талія, завжди. Не буде такого, що талія буде пряма, така іти від грудей і аж до ваших стегон. Все буде прямо в зоні талії. Ні, такого не буде в цієї фігури. Звичайно, вона може варіюватися, в когось вона трохи ширша, в когось вужча, але завжди талія в нас виражена і ми її бачимо. І як нам зрозуміти, що вона виражена? Різниця між талією та стегнами буде 25 см, 30 см і навіть більше. Чим більше, тим ця талія вираженіша. Але якщо різниця менша, ніж 25 см, то ми вже будемо казати про певні особливості фігури і, можливо, навіть вона від пісочного годинника буде вже наближатись до прямокутника, тому що не буде саме такого вираженого силуету. Далі, у цієї фігури майже завжди будуть стрункі ноги і вузькі литки, не буде активізації нижче коліна, не буде ось тут дуже все так активно, але, звичайно, стегна будуть, сідниці будуть, це все в нас є. Також зазвичай бюст об'ємний, він рідко може бути нульових, перших, других розмірів, частіше другий і більше, третій і так далі. Але, звичайно, знову таки хочу вам нагадати, що не буває фігур як по підручнику. І взагалі, окрім того, щоб вирізнити свій тип фігури, ще обов'язково занотувати, прям які у вас є особливості. Тобто у вас може бути фігура пісочний годинник, але бюст маленький. У вас може бути фігура пісочний годинник, але талія ширша. Фігура пісочний годинник, але литки об'ємніші. Це також нормально. Всі жінки в світі, всі особливі. І не буде такого, на жаль, або на щастя, що ми прям як по підручнику зроблені. Далі.
Плечі, руки та стегна округлі. Це зрозуміло. Чому? Тому що вага розподіляється і наверх, і на низ. Якщо ви набираєте вагу, вона буде рівномірно плюс-мінус по всьому тілу накопичуватись. І якраз про це я вже вам сказала. Далі наступний тип фігури – це трикутник. Також ви могли чути таку назву, як груша. Зараз кажуть про те, що це нетолерантно і так далі, називати жінок фруктами, але чесно, я можу в повсякденному житті називати, я можу в роботі з клієнтами називати. В мене не було жодного клієнту, який би на це образився, але ви знаєте, що тут є назва трикутник, тут є назва груша і тут є назва А-фігура. Чому А? Тому що А в нас також має таку форму. Далі переходимо до того, що це найрозповсюдженіша фігура серед жіночої статі. Тобто ми казали про те, що пісочний годинник – це найсексуальніша фігура, до якої прагнуть жінки, але на практиці приблизно 70% жінок до 70% мають фігуру саме нижній тип фігури. Фігура груша, коли в нас стегна переважають за плечі та груди. Груди можуть бути, звичайно, але все одно об'єму вверху буде набагато менше, ніж об'єму знизу. Якщо ви зробите собі фотографію в дзеркалі прямо або просто перед собою поставите камеру і подивитесь, ви завжди побачите те, що об'єму в стегнах, маси тіла в стегнах набагато більше. Тож, це не збалансована фігура. Вже казали, збалансована, коли об'єму в плечах і в стегнах однаково, не збалансована, коли об'єм цей різниця. В цій фігурі обхват стегон буде завжди більше за обхват плечей. Тобто тут ми просто дивимося на сантиметри, і якщо там 5+, ми ще можемо вагатись. Якщо там більше сантиметрів в стегнах, 8, 10, буває ще більше, буває і 15, і 20 різниця, і ще більше буває різниця, тому що бувають дуже виражені, красиві, сексуальні стегна і сідниці у жінок. Так от, якщо там об'єму більше, то це, скоріше за все, у вас буде все-таки нижній тип фігури або трикутник. Далі в цій фігурі також у нас буде виражена талія. Чому? Тому що стегна великі, і якщо поруч з великими стегнами ми бачимо вузьку талію, вона ще більш вужчою здається. І тут в нас буде різниця плюс-мінус 30 см між талією та стегнами. Ви просто дивитесь на свої параметри і знаходите різницю в сантиметрах між талією та стегнами. Якщо вона 30 плюс-мінус і більше, то ми залишаємось в цій фігурі і аналізуємо далі, чи можемо ми казати про те, що ваша фігура саме така. Далі в цієї фігури завжди будуть вузькі плечі і грудна клітина.
Чому кажу завжди? Тому що навіть якщо вони вам здаються не вузькими, якщо ви порівняєте свій верх та низ, на противагу вашої нижньої частини тіла, вони все одно будуть здаватись вужчими. Якщо так і є, то так ми кажемо про цей тип фігури. Далі бюст у нас маленький або середній за об'ємом, але знову-таки не забуваємо, що будь-яка з цих характеристик може варіюватись і може не відповідати тій, що я розповідаю. Якщо ви знайшли, наприклад, з 10 характеристик 8 ваших, то, напевно, це ваш тип фігури і він просто має деякі особливості, як вже проговорили. Далі стегна, ноги, литки часто об'ємні. Чому? Тому що вага в цього типу фігури майже завжди йде в нижню частину тіла. Це може починатись у вас від нижньої частини живота, боків і так далі. Далі переходить в стегна, сідниці, далі навіть в литки, навіть може бути широка стопа, навіть може бути великий розмір ноги, але тут ми, звичайно, не кажемо взагалі про розмір руки, розмір ноги, розмір ніса. Ми тут не гадаємо на таких речах. Далі, вага в тілі накопичується нерівномірно. Те, що вже сказала, вага в тілі буде накопичуватись у вас від талії, але не на талію навіть, а нижче неї і нижче по всьому тілу. Наступна фігура – це В-фігура або перевернутий трикутник. Все те саме, <laughs> рафа на мені лежить, не можу показувати руками. Все те саме, але навпаки. В нас була така фігура, а тепер в нас стає така фігура. Тобто знову фігура не збалансована. Чому не збалансована? Тому що об'єм різний. І це розповсюджена фігура серед спортивних жінок, тому що коли жінки займаються спортом, в них дуже сильно розвивається спина, плечі, всі м'язи в плечовій їх зоні, грудна клітина і так далі. І таким чином жінки нарощують м'язову масу більше в верхній частині тіла, а нижня частина тіла в них виглядає умовно недорозвинена, але, звичайно, ні про який розвиток тут мова не йде. Ми просто кажемо про те, що знову-таки об'єму вверху тепер буде більше, тому фігура не збалансована. Обхват плечей більший за обхват стегон. Також просто в сантиметрах дивимось, і якщо там різниця 5 сантиметрів, ось в цьому типу фігури, навіть 5 сантиметрів це вже буде така досить видима різниця. Якщо більше, то там ми навіть далі не думаємо, ми вже розуміємо, що ми можемо в цьому типу фігури залишитись і проаналізувати далі, і зробити собі висновок, чи наш це тип фігури, чи ні. Тут в нас не буде виражена талія. Чому не буде? Тому що грудна клітина, коли розвивається, вона також нарощує масу ось тут, в зоні грудей, в зоні ребер і так далі. Тому як найчастіше талія буде все-таки широкувата, плюс не буде великої різниці між талією та стегнами. Не буде ось цього силуету, такого умовно сексуального, хоча будь-який силует може бути сексуальним. Але все одно різниця між талією та стегнами буде 25 см і менше, не буде 30 см, не буде більше, тому що стегна в нас не будуть дуже сильно об'ємними і тому що талія в нас також може мати цю м'язову частину, м'язову масу. Далі широка грудна клітина, про це вже поговорили. Бюст середній, також бюст може бути об'ємний. Тут на бюст ми не дуже орієнтуємось, тому що маленький бюст також може бути, і часто у спортивних жінок він є маленьким. Середній об'ємний також, тому що вага в цьому типу фігури також розподіляється нерівномірно, і вона найчастіше йде в верхню частину тіла. Дуже часто ручки можуть бути у таких жінок активні, нарощуватись і м'язова, і жирова маса в руках, в грудях, по всьому вашому тілу, саме верхній її частині. Далі литки та щиколотки в нас на ногах будуть, звичайно, худі, тому що туди в нас не йде активізація, не йде вага, і вага в тілі накопичується нерівномірно, про це вже поговорили. Першою буде набирати вагу завжди верхня частина тіла, але, звичайно, якщо це великий якийсь набір маси, то потім вже дійде і до бочків, і до стегон, і так далі, але вже в останню чергу. Наступна фігура – це овал, також називають яблучком і також називають фігурою О. Чому О? Тому що це круг. І круг, до речі, про таку фігуру ви могли б також почути. Це знову-таки незбалансована фігура. Чому незбалансована? Тому що тут в нас взагалі об'єм буде накопичуватись в зоні вашого живота, трохи нижче, в верхній частині ваших стегон. Тобто вона не накопичується і в плечах, і в стегнах, а розподіляється нерівномірно по вашому тілу. Тут в нас обхват стегон буде приблизно дорівнювати обхвату плечей. Він може бути трохи більший, він може бути трохи менший, але це зовсім маленька різниця, може бути в декілька сантиметрів. Не буде такої різниці в 10-20 сантиметрів, тому що тоді ми будемо казати або про трикутник, або про перевернутий трикутник. Тут в нас, звичайно, не виражена талія. Чому? Тому що туди йде вся активізація, йде об'єм і ваша вага. Різниця між талією та стегнами може бути 10 см, може взагалі не бути різниці. Добрий ранок, котику. Талія також може бути більша за бюст. І, до речі, вагітні жінки також будуть відноситись до цього типу фігури, якщо ви будете вагітною, знаходитись в такому неймовірному жіночому майбутньому материнському стані, то ви також можете для себе переглядати відео для жінок з таким типом фігури і користуватись порадами для яблучка, овалу, О-фігури.
Далі, в цієї фігури ноги будуть стрункі, литки та щиколотки худі. Якщо вага і буде набиратись, то в самий-самий верх ваших стегон, навіть в те місце, де бочка переходить в стегна. Найчастіше це живіт, бока. Далі, вага в тілі накопичується нерівномірно, першою набирає вагу талія, зона живота і низ живота. Про це вже поговорили. І остання фігура на сьогодні – це фігура прямокутник. Також ви могли чути таку назву, як колона, і також H-фігура від англійської літери H. Це збалансована фігура. Чому збалансована? Тому що об'єм в нас рівномірний і вверху, і внизу, і також вага накопичується в тілі рівномірно. По всьому тілу буде додаватись ваша вага. Далі, обхват стегон дорівнює обхвату плечей. Поговорили. Не виражена талія. Чому не виражена? Тому що це взагалі головна ознака прямокутника від пісочного годинника. Якщо силует ось такий, як пісочний годинник, якщо талія ваша виражена, якщо різниця між талією та стегнами велика, кажемо про пісочний годинник. Якщо різниця між талією та стегнами невелика, якщо ви бачите, що від грудей немає великого зменшення до талії, а потім від талії немає великого збільшення до ваших стегон, тоді ми кажемо про прямокутний тип фігури. Різниця між талією та стегнами буде приблизно 15-20 см. Нагадаю, що якщо 25 плюс, 30 і так далі, це вже пісочний годинник. Так як в нас менша різниця, це прямокутник. Далі об'ємні стегна, об'ємні ноги, але сідниці найчастіше не яскраво виражені, тому що яскраво виражені сідниці більше в нас притаманні для пісочного годиннику, для нижнього типу фігури. Також необ'ємні верхня частина тіла, нижня частина тіла і високий зріст може бути. Це така модельна зовнішність, і найчастіше моделі мають саме прямокутний тип фігури. Також часто бренди відшивають одяг на прямокутний тип фігури, тому що це легко, такий одяг легко відшити і легко потім посадити на людину. І також виділяють окремо I-фігуру або витягнутий прямокутник, але я про неї не кажу, це просто той самий прямокутник, але умовно модельної зовнішності, коли буде дуже високий зріст і дуже маленький розмір одягу X, XS, XS, S, M вже буде варіюватись, чи це витягнутий прямокутник, чи звичайний, але робота з таким типом фігури однакова, тільки буде різниця, ми дивимося на зріст, якщо його треба видовжувати, будемо видовжувати, якщо не треба, не будемо. Все інше, всі корекційні методики будуть для вас однакові. Далі, вага в тілі накопичується рівномірно, про це вже поговорили. І, що важливо, розмір одягу для ваших плечових виробів і для ваших низів, це джинси, штани і спідниці, буде однаковий в цьому типу фігури. Якщо ви собі зверху берете якісь сорочки, лонгсліви, светри в розмірі XS, а на сідниці ви саджаєте джинси, брюки, спідниці в розмірі М, то, напевно, це буде нижній тип фігури, це буде груша, але не прямокутник. Якщо у вас дуже вузька талія і вам сильно складно знайти собі брюки, джинси, посадити так, щоб вони і в талії гарно сиділи, і в сідницях, скоріше за все, це буде пісочний годинник. А якщо ви дивитесь на себе і бачите, що майже немає перепадів в ваших об'ємах по вашому тілу, і тут може бути різна вага, тут може бути різний розмір одягу. Якщо ви дивитесь, що їх майже немає, але активізації в животику також немає, то зазвичай це буде фігура прямокутна. На цьому на сьогодні це все. Ми вже не будемо <laughs> казати про вертикальні типи фігури, не будемо видовжувати сьогодні зріст і не будемо взагалі торкатись корекційних методик, але я дуже сподіваюся, що сьогодні ви зможете собі визначити ваш тип фігури. Навіть можете мені в коментарях писати ваші заміри. Не треба писати вагу, не треба писати зріст, писати заміри і як ви визначили свій тип фігури, і я вам спробую допомогти написати, чи правильно ви це зробили, чи ні. Звичайно, найкраще дивитись ще на фотографії зі своїми клієнтами. Я не працюю без фотографії їх тіла, тому що є ще різні зовнішні особливості, і ми маємо ще дивитись на те, як це тіло виглядає. Тому що якщо, наприклад, ви мені дасте зріст такий, то вага така-то, то дві різних людини з однаковим зростом, з однаковою вагою будуть виглядати зовсім-зовсім по-різному. І навіть ваші заміри, ваші об'єми, по-перше, ви могли зробити не так коректно, як мали б, а по-друге, це просто візуально, в сантиметрах може бути різниця 5 сантиметрів, але візуально ці 5 сантиметрів на вас просто не зчитуються. Тому пишіть обов'язково в коментарях, я спробую допомогти, але, звичайно, без ваших фотографій я не гарантую на 100%, що це визначення вашого типу фігури буде на 100% вірним. Але якщо ви пройдетесь по всім пунктам, перевірите себе, ті, що я сьогодні навела, закріплю ще в коментарях, щоб вам було легше сприйняти цю інформацію. Я впевнена на 99% в тому, що ви правильно визначите свій тип фігури. Це все. До зустрічі на наших відео по корекційним методикам саме по вашому типу фігури. Люблю, цілую, обіймаю. Поставте мені, будь ласка, вподобання за це відео і до нових зустрічей. Слава Україні!